Ситуація, яку я сьогодні розповім, трапилась на шкільному ярмарку, ну і, власне, розмовляли між собою дві жінки. Одна мовить: Марко так подорослішав, такий високий став, упітаний хлопчик. Діти за час літніх канікул мають здатність змінюватись. А я незмінно вийняла свій записник, ну і записала нове слово – упітаний. Упітаний, тобто товстенький. Прочитаю вам визначення у словнику: товстий, який має гладке огрядне тіло. І українською, до речі, маємо безліч інших варіантів. Послухайте: гладкий, грубий, огрядний, опасистий, повний, повненький, пухкенький, пухкий. І ще лапайте такі мовні розмовні варіанти: дебелий, тлустий, м'ясистий, можна сказати, щоб не образити, опецькуватий, вгодований, жирний і розсмішив мене кабанкуватий. Ну, але, направду, чотирнадцять різних варіантів, можете обрати, який вам найбільше подобається. І ще на кінець. Наприклад, Ярослав Гримайло писав: Власівна, маленька повнотіла жінка з прозоро-блакитними і вологими очима, важко зітхнула і часто крадькома плакала. Повнотіла, ну гарно ж. Сьогодні буде одне з моїх улюблених слів, якщо так можна сказати. Таке воно розмовне, приємне. Юрій Антонів у своїй праці стверджує, що московити всіляко хотіли його позбутись будь-якими методами. Але на заході України я його чула і не раз. Це слово «гайнути». Гайнути – це швидко побігти, помчати. Який би вам приклад навести? Коні гайнули, аж курява здійнялась.